Вправа 692. Навігатор показує, що пішоходу до місця призначення залишилося пройти 1200 метрів, а шлях займе 24 хвилини. Як зміниться час руху, якщо пішохід збільшить свою швидкість на 10 метрів за хвилину? Ну що ж, давайте тоді подумаємо, як правильно зробити цю задачу. Я пропоную спочатку порахувати, а яка швидкість була пішохода, з якою швидкістю пішохід, власне, рухався, коли навігатор показував ось такі дані. Ну що ж, тоді записуємо перша дія, як знайти швидкість. Дивіться, швидкість у нас у метрах за хвилину в даному випадку. Метри – це відстань, а хвилини – це час. Ну і записуємо тоді, що тоді виходить, що швидкість, давайте я позначу літерою V, нульове на початку дорівнює, треба S поділити на T. І це дорівнює. Замість S ми пишемо 1200, що ділиться, ну а час у нас 24. І це дорівнює. Як можна 1200 поділити на 24, окрім куточка? Давайте ми 24 запишемо як 12, що множиться на 2. То ми пишемо, що у нас буде 1200 поділити, а замість 24 пишемо 12 помножити на 2. І це дорівнює. Тепер розкриваємо дужки, то це буде 1200, що ділиться на 12 і ділиться на 2. І це дорівнює. 1200 поділити на 12 це буде 100. 100 поділити на 2, це буде 50. Ну і пишемо в дужках чого? Ми метри ділили на хвилину, то це буде метрів за хвилину. Ну і записуємо, що це була у нас швидкість пішоходу. Пішохода. Так, швидкість пішоходу ми записали. Тепер, якщо в нас є швидкість пішоходу, яка була, то потім якою швидкістю він буде рухатись? Сказано, що він має збільшити свою швидкість на 10 метрів за хвилину. Тобто, якщо він збільшить, давайте знайдемо. Тобто пишемо 2 і записуємо, що швидкість V тоді буде дорівнювати до тієї швидкості, що у нас була, V0, треба додати 10. І це буде дорівнювати. Замість V0 ми пишемо 50 плюс 10, це буде дорівнювати 60. Пишемо в дужках чого? Метрів за хвилину. Це у нас буде швидкість пішоходу. Швидкість пішоходу, якщо він збільшить швидкість.
Добре, тепер, якщо нам відомо, що він буде рухатися зі швидкістю 60 метрів за хвилину, а він має пройти 1200 метрів, то ми дуже просто можемо знайти, а за який час він дойде. Записуємо тоді третє. Отже, нагадую вам, що щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. І це дорівнює. Замість відстані ми пишемо 1200, що ділиться, швидкість у нас 60. І це дорівнює тоді. Отже, як це поділити? Давайте запишемо 1200 в такому вигляді, як 120, що множиться на 10, і все це треба поділити на 60. І це дорівнює. Це можна записати як 120, що ділиться на 60, і множиться на 10. І це дорівнює. 120 поділити на 60 це буде 2. 2 помножити на 10, це буде дорівнювати 20. Ну, дивіться, ми метри поділили на метри за хвилину, у нас залишаться хвилини. Пишемо в дужках хвилини. Ну і записуємо, що це час, за який він зможе подолати 1200 метрів. Ну що ж, тобто він, пішоход, зможе подолати за 20 хвилин, а мав пройти за 24 хвилини. Нас запитують, як зміниться час руху. Ну, давайте тоді, що нам треба зробити? Треба тоді від 24 відняти 20, і ми отримаємо 4 хвилини, настільки час руху зменшиться. Записуємо тоді. Четверте. Пишемо 24 мінус 20, і це буде дорівнювати 4. Пишемо в дужках чого хвилини. Ну і записуємо, наскільки зменшиться час руху пішохода. Пішоходу. Так, є. Ну що ж, отже, зменшиться на 4 хвилини. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь і пишемо зменшиться на 4 хвилини. Ну що ж, ось така не дуже проста задача про відстань, швидкість і час. На цьому вправу завершено.